У самому серці мальовничої природи села Зайчики розкинувся справжній острівець дитячої радості – національно-патріотичний табір «Eco-Life Збруч» для дітей військових ЗСУ від благодійного фонду сім'ї Лабазюк «Ми поруч». Тут стартувала чергова друга зміна четвертого табірного сезону, який від перших днів огортає дітей атмосферою безпеки, щастя та пригод. На тлі непростих реалій воєнного часу саме такі місця стають для малечі ковтком свіжого повітря, емоційною перепусткою у світ дитинства, де панує сміх, дружба та нові відкриття.
Дуже багато позитивних емоцій, все дуже подобається, весело, цікава програма.
Я вже тут четвертий раз. Більше території зробили, більшості багато ігор зробили.
Тут дуже весело, можна купатися в басейні. Ну, подобається тарзанка, басейни, їдальня подобається.
Цьогоріч табір «Eco-Life Збруч» зустрічає своїх вихованців оновленою територією, альтанками, квітковим оформленням, поповнено інвентар для активних ігор, а зони відпочинку стали ще більш захоплюючі. Кожна локація продумана так, аби дитина відчувала турботу, затишок і справжню табірну магію. Кожен день розпланований, тож часу нудьгувати тут нема. Нещодавно тут відбуло свято Нептуна, театралізоване дійство із мавками, сплетеними вінками та народними піснями.
Діти дуже чекали цього свята, тому що справді переплітаються дуже давні народні традиції з абсолютно сучасними. І вишиванки, і мавки, патріотичне національне виховання дуже потрібно, особливо в наш час.
Друга зміна об'єднала для відпочинку та оздоровлення 108 дітей наших захисників із Волочиської тергромади. Діти, які щойно приїхали, занурюються у світ яскравих емоцій, з азартом беруть участь у квестах, займаються спортом, танцюють та малюють. У їхніх очах блиск радості, у голосах щирий сміх, а в серцях впевненість, що добро обов'язково переможе. Вихователі залучають до активного відпочинку, ініціативу проявляють і самі жителі табора.
Просто ліс рук, коли ми вибираємо когось на якусь виставу, вони завжди з нами, завжди хочуть і завжди беруть участь. Дуже, дуже важливі емоції. Без цих дітей, чесно, сумуєш цілий рік за ними, коли приїжджаєш сюди в табір.
Головне завдання дорослих – не лише забезпечити дітям розваги, безтурботне дозвілля, а ще й допомогти відчути в таборі силу єдності, підтримки та надії. За тиждень перебування тут табірне товариство дійсно стає єдиною дружною командою.
Мені дуже подобається цей табір, бо я вже не вперше. Тут дуже красиво.
Тут так добре, природа, дихати починається добре. Мені тут так сильно подобається.
У програмі табору не лише спортивні змагання, а й тематичні заняття з національно-патріотичного виховання, квести та вистави, а також тренінги з безпеки.
Це повністю всі заходи спрямовані на національно-патріотичне виховання. Всі концерти, Всі їхні загонові виступи, які вони готують, стінгазети, які вони випускають. Ми щиро вдячні сім'ям Лабазюк, Сергія Петровича, Віолеті Олександрівни, Петра Петровича за те, що під час війни першого року, коли люди не знали, що з ними робиться, шок, хаос, паніка, а вони створили такий гарний куточок для дітей цієї категорії.
Для тих, хто щодня зростає під звуки сирен, відпочинок на природі у безпечному просторі з любов'ю та увагою – не просто розвага, а необхідність. Це психологічна реабілітація, емоційне відновлення, час, коли дитина знову може бути спокійною та веселою.
Табір, який функціонує завдячуючи повному фінансуванню благодійного фонду сім'ї Лабазюк «Ми поруч» спільно з Волочиською територіальною громадою. Це створена гарна локація для того, аби діти максимально відволіклись від сірих буднів під час освітнього навчального процесу, який відбувався, на жаль, вже який рік поспіль з повітряними тривогами, щоб вони відпочили в таборі національно-патріотичного спрямування «Eco-Life Збруч. Поділля мрій». Завжди, коли приїжджаю сюди, бажаю діткам, аби наступний рік, тому що тут є діти, які вже четвертий рік поспіль відвідують цей табір, щоб вони відвідували цей табір вже під мирним, непереможним небом України.
Повноцінне збалансоване харчування – запорука здоров'я, якої діти потребують впродовж насиченого інтерактивами та розвагами дня. На свіжому повітрі кращий апетит, а смачні перекуси у періодах між основними прийомами їжі додають енергії для подальших досліджень та спортивних звитяг.
З їжі мені подобається оцей зелений борщ, дуже смачний. Можу дати йогурт, можу дати вафельку, сок, соломку.
Тут дуже смачно готують. Вчора нам давали шашлик, мені сподобався саме найбільше шашлик.
Діти наші сучасні, їм дуже подобаються гамбургери, хот-доги, піци. Це оце їхнє зарішнє харчування. Так, вони це люблять. Ми намагаємось, щоб це все в них було. Кожний день в них є якесь різноманіття, в них є овочі, в них є свіжі фрукти, йогурти, молочка.
Табір «Eco-Life Збруч» – це не просто літній відпочинок, це територія любові, розваг, мрій і дитячого щастя. Табір неодмінно допоможе виростити сильних, здорових і добрих українців.
Слава Україні!